Друзі, всім привіт! Продовжую обслуговувати власне авто. Наразі вирішив замінити передні амортизатори, так як правий взагалі в критичному стані, лівий хоч трішки кращий, але тим не менш досить в плачевному стані. До речі, амортизатори стоять ще рідненькі. Ось що передні, що задні, вони, на них указано дванадцятий рік, так як випуск автомобілю. Пробіг двісті сорок одна тисяча, що я вважаю досить непоганим є доказом про надійність ходової частини даного автомобіля. Задні стійки ще працюють, задні замінювати не буду, а передні, ось вона навіть коли стоїть, під своєю вагою сама стискається. А коли робиш різкі, ну не знаю, чи зможу вам це зараз показати. Ні, не, незручно. Ну, досить дуже легко, аж чутно звук, як вона опускається. Замінювати, в принципі, їх не важко. Відкручується знизу. Зараз вам покажу. Ось тут вона вже знята. Ось тут один болт на п'ятнадцять, під ключ на п'ятнадцять. Також е- відкручується стійка стабілізатора. Під ключ теж на п'ятнадцять, а щоб не проверталося, всередину вставляється шестигранник на п'ять. Все, відцепляємо тут на цьому, на цій пластині, е- що до стабілізатора, до стійки стабілізатора дріт А Б С. Із самої стійки витягується шланг, рукав е, гальмівний. Потім, ну, хто як, хто, бачите, от тут вставлена стойка і треба, хто збиває донизу ступицю. Ну, я, наприклад, автомобіль не привик товкти. Я це дуже не люблю. У мене є отака приблуда. Ось, і я одним боком впер в ступицю, а іншим е, в тарілку стійки. І тут, якщо в одну сторону його крутиш, воно стискається, в іншу розтискається. І таким чином витяг її з посадочного місця. Потім е, зверху, зверху Щас, секунду. І от зверху ось тут на три гвинти відкрутив під три болти під ключ на тринадцять. І дуже легко вона от звідси виймається. Взагалі досить неважка процедура. Оце тільки що знизу витягти її з посадочного місця, з цього якби хамута поморочитись. Так, подушка ще в нормальному стані, ну не знаю, чи заводська, але от вона відразу йде з таким пильником. Опорний, як на мене, досить є ще добрий. Стійки вже заказав, чекаю, десь мають через пару годин приїхати. І буду встановлювати трішки, обновлю свій автомобіль. Так, друзі, рішив продовжити епопею з заміною передніх амортизаторів. Поставив амортизатори, не подумайте, що реклама. Просто вибрав по ціні та більш-менш якості Більштайн. Вимучився, якщо чесно. З правої сторони було легше, з лівої у мене отут виліз трошки кулак, оцей тут, і не мог ступицю подати ближе до коробки. І получалося, що оцей хомут, стійка, стійка ставала, ну, якби косо і не входила в його. Що я вимучився? Пробував потім, вже як пише в автодоку, зняти кульову опору. І також, також е, привода від, відкрутити. Але ще більше відпустивши важеля, почав його е, вірати, майнати. І все-таки повезло мені, вскочив, вскочив цей привод. І, <laughs> як то кажеться, з великими натугами е, чуть-чуть піднімав пневмодонкратом, подстуку, подстукував по ступиці і все-таки помаленьку, помаленьку, по міліметру, по міліметру, але з великими муками добився результату. Ну, не добився, а добились, допомагав товариш, як завжди. Ось, е, що хотів би порадити вам. Я також робив, розгинав трішки цього хомута, ну, вбивав туди зубильце між вуха, щоб е, трошки розширився проєм і легше входив амортизатор. Також його е, змазував декілька разів. Бажано, напевно, його обробити е, якоюсь В Д сорок, чимось таким, щоб більш-менш почистити, потім ще змазати якимсь, ну, навіть не знаю чим, чи, чи літолом, чи чим, хто, хто, в кого що буде під рукою. Я і нігрольчиком мазав, і щоб воно легше йшло. Але вимучився. Ну, але починаєте, спочатку прикручуйте подушку, щоб у вас верх був закріплений, і потім уже граєте знизом. Але з правої сторони було набагато легше. Ну, робота нелегка. Відразу кажу, може получиться легко, ви подумаєте, що тут наговорив, а можете вимучитись так, як і я. І ще радив би відвмикати ось е, датчика А Б С, бо я чуть було, що не зацепив кабеля і могла б бути бідося, мог би порвати. Ну що ж, тут осталось, в принципі, мені стійку стабілізатора. Так, прикрутити. От. І вже поцепити датчик А Б С. О, до речі, он гарненько все війшло. Ось так вона цепляється. Ну, в принципі, тут нічого такого вже нема складного. Так само фіксуємо рукава на гальмівну рідину, заводимо його в цей, в цей, в таку вилочку цю. Однією рукою трохи незручно. Так, щось не хоче. Так. Ну, давай, рідненька.
Ладно, чуть-чуть пізніше спробую силікончиком бризнути. Піде воно як миленьке. Так, а чому затіяв взагалі цю роботу? У мене стояли проставки. Троєчка спереді, троєчка ззаду. Рішив замінити їх на двоєчку, так як машина дуже задерта і це мені не сподобалось. Тобто, получилось краще ворог хорошого. Хотів як краще, взяв вище, але мені це не сподобалось, а на той фірмі, де я брав, в них на протязі року є послуга заміни. Про що я домовився, вислав їм свої, вони мені двоєчку, ось має прийти. Хоча прийшла, вони мені випадково знову поклали трієчку. Ну, не повезло. Чекаю на двійку і буду завершувати. Як буде можливість, зніму, як саме встановлюються проставки. Ну, а вже, напевно, на цьому буду завершувати. На все добре. Слава Україні!